Протягом тривалого часу сексизм у кіно був поширеною проблемою, коли жінок часто зображали у стереотипних та обмежувальних ролях. Однак останніми роками спостерігається зсув у бік фемінізму в кіно та й в інших течіях, де жіночі образи, якщо ми говоримо про кіно, зображуються більш реалістично і з більшою глибиною. Цю зміну можна пояснити різними факторами, зокрема збільшенням представництва жінок у кіноіндустрії, зростанням обізнаності про гендерні питання та попитом на більш інклюзивну та різноманітну розповідь у кіно. Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про сексизм в Голлівуді. Звідки взагалі ростуть ноги цього поняття і які зміни відбулись впродовж 100 років. У минулому жіночі персонажі часто зображувались пасивними та залежними від чоловіків, а їхнє єдине призначення полягало в тому, щоб слугувати любовним інтересом, або ж вони зображувались як дівчина, яка в біді та потребує принца на білому коні. Однак в останні роки, коли жіночі персонажі отримали більше свободи та незалежності з власними цілями та мотиваціями, які взагалі рухають їхню історію уперед. Крім того, зараз у фільмах досліджується ширший спектр жіночого досвіду, включаючи досвід кольорових жінок та ЛГБТК+ жінок та жінок з інвалідністю. Це допомагає руйнувати стереотипи та створювати більш нюансове й реалістичне представлення жінок на екрані. Загалом перехід від сексизму до фемінізму в кіно є позитивним явищем, оскільки він дозволяє створювати більш різноманітні, як я вже казала, інклюзивні історії, та це кидає виклик гендерним стереотипам і забезпечує кращу <laughs> репрезентацію жінок на екрані. Магнати та старлетки. 100 років агресивного, системного сексизму в Голлівуді. З перших днів існування Голлівуду жінками керували та маніпулювали старші чоловіки на впливових посадах. Чому ті з нас, хто не відвідує сніданки в Беверлі-Хіллз, знайомі з висловом «кастинг-диван»? Чому навіть існує даний ефемізм для цієї крайньої форми сексуальних домагань?
Дисбаланс влади між жінками-зірками та старшими чоловіками-керівниками настільки добре транслюється, що фігурує в голлівудських фільмах і церемоніях нагородження як сюжетний прийом або жарт, і ніхто не намагається його приховувати. У цій зваженій системі історичні жахи рясніються історіями про те, як керівники користувалися старлетками. Ширлі Темпл згадувала, що Артур Фрід, продюсер MGM, оголився перед нею, коли їй було 12 років. Луїс Бі Майер наполягав, щоб його протеже Джуді Гарланд сиділа у нього на колінах. Вона була однією з багатьох малолітніх зірок на студії MGM, чий божевільний графік, за її словами, вимагав амфетамінів, щоб прожити день, і снодійного, щоб відпочити вночі.
I'm going to Disneyland.
Don't worry. Be happy.
Джинджер Роджерс розповідала, що Гаррі Кон, голова Columbia Pictures, ганявся за нею навколо столу, залицявся. Мерлін Монро порівнювала Голлівуд з переповненим борделем. Джоан Колінз, яку Монро попереджала про вовків, каже, що пропустила головну роль у фільмі «Клеопатра» через те, що відмовилась бути милою з головою ХХ століття Фокс Бадді Адлером, який, повідомляється, також домагався до 19-річної Ріти Морено. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Також підписуйтесь на мій Instagram та Telegram, у ньому цікава інформація. Буду рада бачити вас і там. А якщо хочете підтримати мене у розвитку мого каналу, в описі є посилання на банку Монобанка. Буду вдячна кожному, хто приєднається. Колись до того, як американська індустрія переїхала до Каліфорнії, тут не було зірок, а студії могли бути демократичними стартапами, де актори та знімальна група працювали разом. Але 1909 року Карл Лемле, керівник студії Independent Moving Pictures, який згодом заснував Universal Pictures, захотів справжню зірку і вирішив, що спершу треба її вбити. Найнявши на роботу Флоренс Лоуренс з біографа, він поширив у газетах неправдиву історію про те, що вона загинула під колесами трамвая. Після того, як громадськість висловила своє обурення тим, що більше ніколи не побачить свою улюблену біографічну дівчину, Лемле розмістив у газетах оголошення «Ми прибиваємо брехню».
підкидаючи смерть Лоуренс як те, що ми б зараз назвали фейковою новиною, і анонсував її появу під власним ім'ям у майбутніх фільмах AMP. Саме існування Лоуренс було керованим і маніпульованим босами студії. Це ознаменувало початок нових владних відносин між продюсерами та їхніми зірками-жінками. За Лоренс пішло багато інших. Коли кінобізнес оселився в каліфорнійському апельсиновому гаю, тисячі молодих американок попрямували до Голлівуду в надії стати зірками. Опинившись у кіноколонії, вони мали більше шансів стати офіціантками чи секс-працівницями, аніж пройти кінопроби. Цифри були не на їхньому боці. Акторка Луїза Брукс писала, що кінопроби та кіноконтракти роздавали не тим, хто стояв широко розплющеними очима біля воріт студії, а жінкам саме на інтимних вечірках, які надавали сексуальні послуги впливовим чоловікам через кастингові дивани. Вона описала, як бачила, як танцівниця увійшла в готельний номер з лордом Бівербруком, а через кілька днів вона сказала цій акторці, що у неї є контракт MGM. Це була корумпована система, що таїла в собі небезпеки, які ставали видимими для громадськості. Один з найбільших скандалів в історії Голлівуду стався в 1921 році, коли акторка Вірджинія Рапе померла через кілька днів після вечірки в номері готелю в Сан-Франциско. Причиною смерті став <laughs> розрив сечового міхура, а комік Роско Товстун Арбакл був звинувачений у зґвалтуванні акторки на вечірці. Малося на увазі, що його надмірна вага привела до розриву сечового міхура. Зрештою, Арбакл був виправданий, він не гвалтував Рапе, а пошкодження її внутрішніх органів було спричинено взагалі іншими причинами, а саме венеричними захворюваннями, підпільними абортами або і тим і іншим разом. Попри виправдання, Арбакла зробили цапом-відбувайлом і занесли до чорного списку Голлівуду, щоб він не нагадував людям про даний скандал. Однак тепер громадськість побачила брудний бік кінобізнесу. Скандал сконцентрував усю увагу світової спільноти на молодих, відчайдушних, а часом і <laughs> трагічних голлівудських старлеток. Рішенням індустрії став Вілл Гейтс, який у 1922 році був призначений президентом новоствореної асоціації кінопродюсерів і дистриб'юторів Америки Motion Pictures Producers and Distributors of America. Зараз Хейс найбільш відомий завдяки своєму сумнівному виробничому кодексу. Але його методи очищення бізнесу виходили за рамки того, що з'являлося на екрані. Наприклад, він знайшов новий, більший дім для клубу жіночих студій, гуртожиток, сестринство для молодих жінок, які починали свою кар'єру в Голлівуді. Він був заснований у 1916 році групою голлівудських жінок, але у 1926 році, до речі, цей гуртожиток проіснував до 1975 року, у 1926 році він отримав пожертву від студії та кінозірок і мав на меті замінити образ зацькованої зайвої дівчини на розумну та добре виховану студійну дівчину. Тобто замінити потенційних жертв проблеми, а не усунути її першопричину. Так само такі зірки, як Глорія Свонс і Клара Боу, зіткнулися з пунктами про мораль у своїх контрактах. Підпишеш, і твоє особисте життя стане власністю студії, на якій ти працюєш. Не підписуєте, і ви шукаєте нову роботу. Жінки-сценаристи та продюсерки, такі як Френсіс Маріон та Джун Матіс, які займали керівні посади в індустрії німого кіно, були витіснені до 30-х років. І незабаром бізнесом керувала група чоловіків-керівників, багато з яких нав'язливо контролювали фільми, які вони продюсували, та жінок, в які в них знімалися. Після занепаду студійної системи в 50-х роках минулого століття на знімальних майданчиках Голлівуду все ще були могутні продюсери, які смикали за ниточки, але режисери набули більшого значення, ніж раніше, а деякі з них підігравали старій системі. Серед режисерів голлівудських фільмів досі переважають чоловіки. 96% режисерів є чоловіками найкасовіших фільмів саме минулого року. Також не забувайте донатити на ЗСУ. В описі посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати.
Шанований режисер Альфред Гічкок був добре відомий тим, що мав свій типаж. Блондинки – найкраща жертва, говорив він. Я б його боялась. Вони як незайманий сніг, на якому видно криваві сліди. Білявка зірка птахів і Марні Тіппі Гадрен писала у своїх мемуарах, що Гічкок по-справжньому зробив її жертвою, кидався на неї і мацав, а потім карав на знімальному майданчику за те, що вона чинила опір його домаганням. Марія Шнайдер, яка знімалася разом з Марлоном Брандо у фільмі «Останнє танго в Парижі» 1972 року, описала, що відчувала себе приниженою і трохи зґвалтованою через те, як режисер Бернардо Бертолуччі поводився у ключовій сцені. Режисер зізнався, що вони з Брандо тримали Шнайдер у невіданні щодо використання масла у цій сцені. Я хотів, щоб вона відреагувала як дівчина, а не як актриса. Я хотів, щоб вона відреагувала принижено. Моппі Рінгвальд написала в New Yorker про кілька випадків сексуальних домагань і зловживань у своїй кар'єрі, в тому числі про одруженого режисера, який напав на неї на знімальному майданчику. Ріс Візерспун у своєму нещодавному виступі розповідала, що зазнала нападу режисера, коли їй було 16 років, і що після цього інциденту агенти та продюсери змусили її відчути, що мовчання є умовою її роботи. Зовсім недавно, коли звинувачення Гарві Вайнштейна набрали обертів, ісландська музикантка Бьорко написала, що коли вона працювала з данським режисером, її приниження і роль як меншої жертви сексуальних домагань було нормою. Це універсальна річ, що режисер може торкатися і домагатися своїх актрис за власним бажанням. Інститут кіно це дозволяє. Багато хто припускав, що вона мала на увазі Ларса фон Трієра, який зняв «Танцівницю в темряві», єдиний повнометражний фільм, в якому вона знялась. Фон Трієр відкинув її звинувачення. Нещодавний аналіз голлівудських фільмів показав, що жінки у своїх ролях стабільно молодші за своїх коханих. Дослідження з використанням машинного навчання, проведене Google.org та Інститутом Джина Девіса з питань гендеру в медіа, також показало, що у 100 найкасовіших повнометражних фільмах саме 2014 візьмемо та 2015 років чоловіки з'являються на екрані вдвічі довше, ніж жінки, і говорили вони вдвічі довше. Якщо динаміка старших чоловіків і молодших покірних жінок, яка змащує колеса голлівудських продюсерських контор, повторюється на екрані, то це не випадковість, а бажання продюсерів та режисерів, які створюють дані фільми, розігруються на найбільшій сцені з усіх – голлівудському кіно, найефектнішій у світі пропагандистській машині. У цьому відео я в жодному разі не хотіла сказати, що чоловіки – це монстри. Просто хотіла розповісти про історію Голлівуду та наскільки змінилась тенденція щодо чоловіків, які зараз на посадах, порівняно з тим, що було 100 років тому, і наскільки ставлення до акторок змінилось. Також у наступних відео я б хотіла розказати про те, які класні фільми про сильних жінок зараз показано у кіно. Тому дякую за перегляд і до нових зустрічей!